Як зробити вибір між новобудовами та вторинним ринком?
Щодо різниці між новобудовами і вторинним ринком, у нас є трошки по-різному розуміються поняття. З одного боку, первинний ринок – це коли ви інвестуєте гроші в новобудову і ви перший власник, а все, що коли вже є перепродаж об'єкту, зміна власника, не перепродаж, а зміна власника, це вже вторинний ринок. З іншого боку, і серед ріелторів, і серед покупців є така неузгодженість, да, понять. З іншого боку, багато можна розуміти, що вторинний ринок – це забудівля така ще радянського і пострадянського періоду, а первинний ринок – це такі новобудови. Да? Якщо ми говоримо про новобудови, це там двадцять-двадцять п'ять років, коли почали вже нові проекти, більш сучасні, більш, ну, інші, ніж було раніше, розглядати. Якщо розглядати між тим, це більш сучасне житло і, або побудовано раніше, да, в радянський і пострадянський період, то як вибрати між цими двома категоріями, яка між ними різниця? Якщо, як, як визначитися, в якому напрямку рухатися, так? Звісно, можна сказати, що в новому житлі, в новобудовах більш зручні і продумані планування, більше кухні можуть бути, ну, не можуть бути, а прям такі простори. Два санвузла, два санвузла зазвичай передбачено, можуть бути передбачені гардеробні, це комфортніші парадні, ліфти. Тобто там, ну, в різних проєктах різний ступінь комфорту, і він збільшувався і збільшувався з розвитком нашого ринку. Але не можна сказати, що житло, яке будувалося там за часів Радянського Союзу або ще до Радянського Союзу, чи пострадянське, що там, ну, це некомфортне. Є дуже хороші будинки і сталінського періоду, і ще реконструйовані будинки до, до, до радянської забудови з якісними теж плануваннями, теж з великими столовими, з гардеробними. От. Тому це питання і, по-перше, бюджету, друге району, тому що можна купити новобудову не в центрі, а за ці гроші купити не в новобудові, але в центрі. До прикладу, там, по таким параметрам ви можете якось зорієнтуватися, яке житло вам зручніше, комфортніше і ви хотіли б мати.